Лежала на труні, як поранена птаха. На Сумщині мати поховала сина військового. А через кілька днів поряд із могилою Владислава з'явилась могила його мами Віталіни Стешкової. За словами старости округу, у грудні 2022 року Владислав пішов добровольцем захищати нашу батьківщину. Він був добрий, чемний, мужній, гарний, високий, міцний хлопець. Дійсно була золота дитина. Владислав служив сапером. 3 квітня загинув на Запорізькому напрямку, підірвався на міні. Тому хоронили хлопця у закритому гробу. Як розповідає староста села, жінка дуже тяжко все переносила, брат також, вони були дуже морально вбиті. Похорони були дуже важкі, дуже важко було, і вона буквально ввечері, коли приїхали додому, вночі їй стало погано, відвезли у лікарню, виїздила швидка, серце жінки не витримало. У Владислава Стешкова залишилися молодший брат, тато і бабуся. Висловлюю співчуття близьким.